Друзі, вітаю з Днем Незалежності. Вирушаємо в дорогу, веземо автомобілі для українських військових, які воюють на півдні Запорізької області та на Донеччині. От веземо таку велику швидку Citroën Colette від Комітету медичної допомоги в Закарпатті для морської піхоти. Веземо джипи, веземо багі. От бачите, багі на лафеті. Це наші водії. Дякую їм за роботу. Веземо пікапи для сорок сьомої бригади. Веземо джип Land Rover для двадцять восьмої бригади лицарів зимового походу. От у нас ще один пікап для десятої гірсько-штурмової бригади. І бачимо там Hyundai Tucson, який також має бути переданий в п'ятдесят сьому окрему механізовану бригаду. Їдемо, побажайте нам щасливої дороги і за можливості докиньте трохи на пальне. Слава Україні! З Днем Незалежності!